Звати мене Олександр, позивний Юрист, окремий батальйон морської піхоти, розвідник. Займався я два банки проходив заступником директора банку, юристом, юрисконсультом і так далі. Крім цього, займався пасажирським перевезенням. Як і всі нормальні люди, жив повсякденним життям. Скажу відверто, вперше я отак же і у нас в розвідці пояснив, в перші 2 дня шум, гам, а тим більше так, як мені не 20 років, з Божою помощью 50 скоро буде, то скажу, всі ми прекрасно знаємо, що стосується Радянського Союзу, накопичення зброї і так далі, яке передавалося Росії. Всі ми прекрасно розуміємо, що це гігант, який все-таки гігант по озброєнню і так далі, по фінансуванню і так. Всі нормальні люди, починаючи з військових аналітиків, ну, якби давали там день, два, три, грубо говоря. Тобто, звичайно, ти що думаєш, це забрати сім'ю і переміститися в це місце, де спокійно. Жінки відмовилися їхати, діти, в мене синов'я молодші, теж відмовилися, старші теж відмовилися. Переубіждали ми дня три, на що воно тобі треба, чесно кажу, як є. Ну, я упрямий, впертий, точніше. Та і на той момент якось трошки не мінялося в мене бачення, а зараз тим більше. Твої проблеми ніхто не вирішить, крім ти особисто. Ну, так є, ми всі знаємо в житті, що якщо в людини є, як би ти не тікав від проблеми, все рівно ти мусиш її вирішити, чи рано, чи пізно. Я мобілізувався, попав в 49-ту частину розвідки, пройшов підготовку, а далі вже проходив її по факту. Не в книгах, а, скажімо так, на практиці. Єдиний напрямок, про який не можу говорити, це Харківський напрямок. А так, Херсонський, Запорізький, Луганський і Донецький ми пройшли. Пройшли в різних напрямках, в різних точках. Сказати, щоб я бачив чмобіків, повна брехня. Воювали проти нас, відверто скажу, це регулярна армія Росії, де професіонали, і це все брехня, що чмобіки не розуміються досить грамотно, досить правильно і вчаться вони дуже добре. Попадалися нам ДНРовці, ЛНРовці, також у мене є досвід, я маю без одного вистріла, маю двох пленних. Складних ситуацій було безліч. Саме найважче це втрачати своїх друзів, які прикривали тебе, які витягували тебе неоднократно. Це правда, це саме найважче. Важкі були бої в Херсоні. У нас одну посадку ми могли 3 тижні, поки взяли. Одну посадку, це 800 метрів, це було важче.
Дуже багато людей лягало, на жаль, блін. І важко сказати, інколи здавалося, що ми цю задачу виконаємо швидко, а бувало, по місяцю не могли виконати. А бувало, що буде важка задача, а ми швиденько вирішили. Ще раз кажу, це випадок і як там рішення зверху. Нічого краще немає, коли ти розумієш, що тебе вдома очікують. Очікують жінка, дружина, очікують сини. Оце єдине, що тримало. О, в ТЦК я потрапив, був у нас такий бой. Перший раз я виводив батальйон, машинка Мастіф. І ми взриваємося. Ну, так, пацани у нас всі красавці. Швидко откапали ми далі. А другий раз нас після того, як ми виконали задачу, нас дроном обнаружать і працює по нам танчик. Опять же та же історія. Розкапують, ти оказується, що живий. Правда, нічого не чуєш, від слова зовсім ні хрена не розумієш. 4 задачі, за що й нагороджені. На жаль, думали, що ми не вижили, а ми вижили. От так. За мужність третій степені. Фініш який? Фініш важкий. Поїхали ми по лікарням, трохи нас починали приводити в чувство. Декого ми вже, на жаль, не повернемо. У мене друзі, хороші друзі. Їх уже нема. От і все. Більше нічого мене не може вразити. На жаль, нема. Фото є, а друзів нема. Це правда. Ось така історія. Всі кричать в TikTok і права, права, права. На жаль, вони забувають про обов'язки, які ті ж прописані в Конституції. Я у багатьох питався людей. Ви там Конституцію кричите права, а ви хоч раз заглядували в неї? На жаль, я відповідав відповідь ні. Кажу, почитайте, що там далі. Є у вас ще обов'язки. А якщо від себе, то чесно вам скажу, треба взяти цих людей і просто повести, щоб вони побачили, що творить та погань. І тоді, я думаю, кожний мужчина, який от внутрі мужчина, він не захоче, щоб в його краю происходило так же саме і була ця біда. Оце єдине, що я бачу. Щоб брати і показати їм не це красиво, а показати найгіршу картинку, щоб він розумів, що це може бути з ним особисто, з його сім'єю, його близьким. Кроме нас, наше питання ніхто не вирішить, тільки ми. На жаль, от так. Не прийде за нас ніхто, ні Європа, ні Америка, ніхто за нас не прийде.